А от частину земель Чорнобильського заповідника біля кордону віддадуть в підпорядкування не прикордонникам. Там облаштують оборонні укріплення. Йдеться про дві тисячі гектарів земель природно-заповідного фонду. І там прикордонники облаштують енерготехнічні, інженерно-технічні, фортифікаційні споруди та огорожі, побудують і комунікації. Повідомляють, що з цією метою вже підготували проєкт указу президента України щодо зміни меж території Чорнобильського біосферного заповідника. Тож ми пам'ятаємо, що в двадцять другому році росіяни, власне, і, зокрема, і через Чорнобильську зону а, пройшли, власне, в Київську область, і через заповідну цю зону. А, частина з них, звичайно, я впевнений, вже повмирала, тому що а, певний підрозділ зробив позиції, власне, в Рудому лісі, а, піднявши от а, радіоактивний пил, радіоактивний ґрунт. І я думаю, що вони приїхали додому, світилися по ночах, а потім просто від променевої хвороби загинули. Але цікаво, от чи ці, до речі, дві тисячі гектарів заповідної Чорнобильської зони, чи вони там мають якусь радіацію, аби наші прикордонники так само безпечно зробили там позиції. Про це поговоримо з Іваном Варченком, це питань, експерт з питань безпеки і військовослужбовець Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
А, оці дві тисячі гектарів, які хочуть віддати прикордонникам, аби влаштувати там фортифікаційні споруди, інженерні, різноманітні операції там зробити, аби захистити наш кордон. На вашу думку, от це допоможе посилити захист півночі України і Київщини, зокрема?
Ну, насправді, звичайно, ми розуміємо, що у нас є потреба в тому, щоб зараз зміцнювати фортифікацію як по лінії фронту, так і по прикордонню. І, звичайно, ми дуже зацікавлені, звичайно, ми дуже зацікавлені, щоб ця фортифікація була і міцнішою, і ширшою, так, за, за охопленням за своїм. Ми бачимо, що ситуація на Авдіївці продемонструвала, що інколи, на жаль, видається бажане за дійсне, і в реальності не відбулося того, про що говорили на високому рівні в Україні, про готовність зміцнювати другий, третій рубіж оборони. Тоді, коли захищаються на першому рубежі в відносно безпечних місцях, мати можливість будувати достатню кількість фортифікаційних споруд для того, щоб, зрештою, виснаживши ворога на основному першому рубежі, можна було далі тримати його з меншою небезпекою, тримати подальші позиції з меншою небезпекою для наших бійців.
Авдіївка і ситуація за Авдіївкою продемонструвала, що так не відбулося. І, звичайно, я думаю, з цього зроблені висновки, і сподіваюся, що надалі ми не те, що не бачитимемо подібних ситуацій, тоді, коли замість того, щоб зробити, говорили, але не робили, а бачитимемо навпаки ситуацію тоді, коли в більшій мірі робитимуться те, про що навіть не говорять.
Але ж от в двадцять другому році, ну я розумію, що треба попередити все, і взагалі треба, напевно, всі кордони, де ми межуємо, чи то з Білоруссю, чи з Росією, ну якось будемо межувати після закінчення війни, бо так чи інакше вона не перетвориться на океан, вона нікуди не зникне, нам все одно продовжувати жити з цим неадекватним сусідом. Треба бетонувати, я це прекрасно розумію. Але все-таки, дивіться, ну зараз повідомлень про те, що є в Білорусі якесь накопичення російських військ, ну поки немає. І говорити про якісь наступи на Київщину і на північ з боку Білорусі не варто. Може, варто було б тоді ці ресурси а, зосередити на тих рубежах, на яких ми зараз стримуємо ворога?
Ну, знаєте, ми тут навряд чи в ефірі маємо можливість оцінювати повністю в деталях ступінь загроз. І, звичайно, це вкрай неприпустимо тоді, коли будівництво фортифікаційних споруд, ліній оборони відбувається тоді, коли ворог вже атакує. Тобто вони мають бути наперед збудовані і в достатній кількості. Тому тут, я вважаю, некоректно поставити питання, чи тут зараз треба будувати, чи там треба будувати, і там, і там треба будувати. І треба вишукувати ресурси, щоб і на кордоні з Білорусією, і на кордоні з Росією, і, звичайно ж, на лінії фронту відбувалося відповідне будівництво фортифікаційних споруд. Ну і я б тут хотів, можливо, знаєте, не скільки спростувати, а скільки припустити, що після війни, українсько-російської війни, яка відбувається в тому числі з сателітами Росії, якої один із сателітів є Білорусь, що після цієї війни у Росії будуть вирвані ікла, зуби, якими вона здатна завдавати болючих кривавих ударів своїм сусідам. У мене є таке сподівання, що багатосотліття історія Російської хижої імперії буде припинена і Росія буде зобов'язана або стати відносно цивілізованою державою, без жодних шансів далі загрожувати всьому світові, або стати низкою так само більш чи меншою мірою цивілізованих держав, які теж не зможуть загрожувати світові. Та сама історія з Білоруссю. Тому я б особливо загострювати питання на тому, що Росія і далі століттями буде становити загрозу для українців, не став би. Все-таки будемо сподіватися на краще, хоча я згоден з вами, що е, Ми можемо скільки завгодно моделювати сотні сценаріїв розвитку в майбутньому там історії. Це улюблена справа, напевно, що людей, які хочуть поправлятися в красномовстві, але в даному разі у нас не стоїть таке завдання, тому сподівання в мене є таке, що все-таки і Росія, і Білорусь не матимуть можливість після цієї війни загрожувати ані е- Україні, ані світові, звичайно.
А, поділяю вашу думку з приводу Росії і ваші сподівання, але разом з тим на багатьох, ну це ми, бачите, більше в таку політичну площину переходимо, але чом би і ні. На багатьох форумах, на багатьох зустрічах, в багатьох різноманітних заявах, того ж навіть НАЗК, коли ми, наприклад, запроваджуємо санкції проти російських компаній, останнім часом якось контекст Білорусі випав. Я розумію, що зараз звідти нас, наприклад, звідти не летять ракети, зараз менше використовується Білорусь як майданчик, чи то полігон для російських солдат, ну, в меншій, в меншій степені, аніж це було на початку повномасштабного вторгнення. І от якось так з наших звинувачувальних слів, коли ми кажемо про Росію, яка а, нанесла нам шалені збитки і спричинила дуже багато жертв, то Білорусь випала. А на вашу думку, чому так? Ми все-таки в майбутньому сподіваємось на якісь, можливо, ну, недомовленості, але принаймні якесь плюс-мінус існування, ну, не знаю, закрити очі на щось е, плануємо, чи як?
Ні, це такий злочинець, який заліг на дно, на дно, не розуміючи, що далі буде. А те, що Білорусь повною мірою несе е, і має провину, і несе відповідальність саме Білорусь як держава, Лукашенківський режим як поплічник путінського режиму несе відповідальність за те, що надали Білорусь як майданчик для атаки е, на українські території двадцять четвертого лютого, коли, нагадаю, саме з Білорусі на територію Київської і Житомирської області заходили е, російські колони. Тоді, коли з аеродромів Білорусі е, злітали літаки, які е, запускали ракету, ракети в бік України. Тоді, коли на території Білорусі ремонтувалася російська техніка. Тоді, коли передавалася техніка і озброєння з Білорусі е, в Росію для того, щоб атакувати Україну. Тоді, коли на території Білорусі сотнями тисяч е, тренувалися російські бійці і найманці з інших країн для того, щоб знову поїхати в Білорусь. Тоді, коли в Білорусі ховалися злочинці міжнародні, вагнерівці, ви знаєте цю історію. Тоді, коли Лукашенко своїм язиком Неодноразово десятки разів підтримував Путіна і його агресію в Україні. Всі ці речі, вони просто не дадуть можливість цьому злочинцеві повністю уникнути відповідальності. Він однозначно проявив би себе ще значно більш хижим, цей злочинець білоруський, якби Росія мала всякі такі просування. Але побачивши, що сама Росія отримала по зубах відразу, то, звичайно, білоруський диктатор став на шпагат, Білорусь, держава білоруська стала на шпагат, не розуміючи, що воно далі буде. І намагається уникнути відповідальності якраз через те, що відходить потихеньку в тінь, бо не хочеться потонути разом з російським Титаніком.
Але чому вона випала з нашого контексту?
Разом з тим,
От чому ми...
покарання, покарання однозначно наздожене і всіх злочинців, які здійснювали міжнародні злочини, злочини, які підлягають покаранню за міжнародним законодавством, в тому числі злочини проти людства і людяності, і однозначно і білоруси зараз знаходяться під санкціями. Україна з часом розширює санкції стосовно окремих істот з Білорусі, які вчиняли особливо агресивні дії. Ми бачимо, як так само працює юстиція західних наших партнерів. Тому тут скоріше йдеться не про уникнення покарання, а про те, що активність, з якою саме білоруси здійснюють свої агресивні дії, вона менша, звичайно, ніж наразі, ніж та, що росіян. Через те ми менше про них чуємо. Але те, що їх чекає Міжнародний кримінальний суд, і те, що їх чекає трибунал міжнародний, це теж точно. І те, що Білорусь змушена буде виплачувати фінансово ті збитки, які вона завдала Україні.
Будемо сподіватися. Дякую вам, пане Іване, за ваші відповіді, за те, що знайшли час з нами поговорити, і за захист, звичайно, нас усіх. А Іван Варченко, експерт з питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил України, щойно був в нашому ефірі.